Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх тваринок. Скажіть, будь ласка, які тварини живуть у вас вдома? А як їх звати? Давайте розглянемо малюнки і подивимося, як дітки доглядають за домашніми тваринками. Що робить дівчинка? Так, дівчинка годує котика. Що робить хлопчик? Так, хлопчик гуляє з песиком. Що робить дівчинка? Молодці, дівчинка годує рибок. Що робить дівчинка? Так, дівчинка гладить песика. Молодці. А тепер давайте послухаємо оповідання Василя Сухомлинського "Петрик, собака і цуценя". Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: "Захисти мене, хлопчика, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову до нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він взяв його на руки, розгнівався на собаку і пішов назустріч. Собака зупинився і злякано подивився на Петрика і сховався в кущі. Дітки, поміркуйте, кого зустрів у саду Петрик? Що хотів спочатку зробити Петрик? Чому він не втік? Про що кошеня попросило Петрика? Як він захистив кошеня? Молодці! А тепер давайте пограємо в гру. Який Петрик? Так, він сильний, сміливий, маленький. Який собака? Він великий, чорний. Яке кошенятко? Воно маленьке, злякане. Молодці!
А тепер прослухайте оповідання ще раз і розкажіть про Петрика мамі і тату. До нових зустрічей!